Спокійне містечко Бунсборо, Вірджинія, було глибоко шоковане третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли знайшли тіла Дерека та Ненсі Гейсом. Після виснажливого розслідування, яке не дало результатів, правоохоронці знайшли відповіді набагато ближче, ніж очікували. Саме тоді, коли слідчі вважали, що розгадали жахливий злочин, їхні головні підозрювані зникли. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року група жінок стояла на веранді будинку неподалік Лінчбурга, Вірджинія. Вони прийшли додому до Дерека та Ненсі Гейсом, щоб зіграти в бридж після церкви. Але ніхто не відчиняв двері. Обидва їхні автомобілі стояли на під'їзді, і це було не схоже на Дерека пропускати гру, особливо коли вона відбувалася в його власному будинку. Вони зателефонували подрузі, якій дали запасний ключ на випадок надзвичайних ситуацій. І коли вона приїхала і відчинила двері, то побачила Дерека вкритого кров'ю. Вона швидко зачинила двері і замкнула їх. Вона сказала іншим жінкам, що потрібно викликати поліцію. Вони всі сіли в один автомобіль і поїхали до магазину, де змогли зробити дзвінок. Незабаром на місце події прибув помічник шерифа округу Бедфорд. Жінки повернулись до будинку і чекали його прибуття. Помічник увійшов до будинку і, звичайно, побачив Дерека на підлозі, оскільки він був прямо біля входу. Після того, як він підтвердив наявність тіла в будинку, він також вийшов і викликав підкріплення. Як тільки прибув інший помічник, вони разом увійшли до будинку і обшукали всю територію. Лише коли вони увійшли на кухню, вони знайшли ще й Ненсі, яка лежала на лінолеумній підлозі в калюжі крові. Після того, як вони знайшли обох мешканців і перевірили решту кімнат, помічники вийшли з будинку і він став місцем злочину. Початковий огляд тіл показав, що у обох були перерізані горла. Дерек мав декілька колотих і різаних ран на шиї та обличчі, які виглядали як перші спроби вбивці перерізати горло жертви. Він також мав і захисні рани, включаючи ті, що були на його долонях, які виглядали так, ніби він схопив лезо ножа безпосередньо руками. Крім того, у нього були перерізані всі артерії на шиї і також його вдарили ножем у серце. Потім його вдарили і порізали принаймні два десятки разів у груди і спину. Дерека вбили в абсолютно жорстокому нападі. Ненсі також мала ножову рану в серці, окрім перерізаного горла. Початковий огляд місця злочину виявив кілька загадкових елементів. Не було ознак злому, що вказувало на те, що злочинець міг бути знайомий жертвам. Зовнішнє освітлення будинку було увімкненим, але всередині було темно. Слідчі виявили чотири типи крові та криваві сліди взуття по всьому будинку. Сліди крові були знайдені в різних місцях, включаючи ванну кімнату, що свідчило про спробу вбивці або вбивць прибрати після нападу.
Дивно, але цінності, які були на виду, включаючи срібло, гроші та прикраси, залишились недоторканими, що виключало грабіж як мотив. Місце злочину дало чотири комплекти неідентифікованих відбитків пальців. Слідчі знайшли три стільці, витягнуті з-під стільниці в їдальні, що підтвердило їхню думку, що вони знали свого нападника. Кров, яка за оцінками покривала дев'яносто відсотків підлоги їдальні та кухні, змусила слідчих думати, що напад почався в їдальні. Ненсі відступила на кухню, де впала на підлогу, а тим часом Дерек боровся з нападником. Коли злочинець зміг вбити Дерека, він увійшов на кухню і перерізав горло Ненсі. Тому на цьому моменті слідчим довелося почати розбиратися, хто б міг бажати їм смерті. Дерек Гейсом народився в тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Південній Африці. Він виріс на цукровій плантації свого діда, підприємство, яке принесло Гейсомам значні статки. Він здобув ступінь інженера в коледжі Говарда в прибережному місті Дурбан, а потім, як і багато заможних молодих людей того часу, він переїхав до Англії. Він працював в інженерній фірмі в Манчестері, одночасно відвідуючи вечірні курси, щоб здобути ступінь з електротехніки. Після здобуття другого ступеня він вступив до британської армії і служив у Другій світовій війні, працюючи в розвідці. В якийсь момент Дерек одружився з жінкою з Нової Зеландії, і вони мали трьох дітей разом – двох синів і дочку. Але врешті-решт розлучилися, і вона повернулась до своєї рідної країни. Небагато відомо про жінку або шлюб. Діти залишились на вихованні в Дерека. Вони врешті-решт повернулись до Південної Африки, де Дерек зустрів Ненсі. Ненсі Бенедикт народилась дванадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Джеромі, Аризона. Її батько, Плат Бенедикт, був геологом, який допомагав знаходити ресурси для шахтарів. Регіон був багатий на золото, срібло, мідь і гіпс. Мати Ненсі, також Ненсі, була з заможньої родини з Вірджинії, тому вона завжди прагнула повернутися до району Блакитного хребта. Коли Плат закінчив працювати в Аризоні, він перевіз сім'ю до Юконської території в Канаді. Коли Плат вирішив слідувати за золотом до Аляски, Ненсі старша не була зацікавлена і приїхала з дітьми назад до Вірджинії. Там Ненсі добре вчилась в школі, займалася балетом і грала в шкільному театрі. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли Ненсі було сімнадцять років, Плат почав працювати в Південній Африці, і його сім'я приєдналась до нього там. Саме там Ненсі познайомилась і вийшла заміж за чоловіка на ім'я Іан Холл. Її батьки були проти цього шлюбу, тому вони відмовились бути присутніми на її весіллі. Після того, як у них народилося двоє синів, здавалося, що Ненсі усвідомила, що її батьки були праві щодо Іана. Тому вона дуже скоро з ним розлучилася. Звідти вона виховувала своїх дітей сама, заробляючи на життя інвестиціями в південноафриканські золоті ф'ючерси. Ненсі познайомилась з Дереком у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли їй було двадцять сім років, а Дереку сорок шість. Різниця у віці не була проблемою для Ненсі, оскільки вона шукала когось більш зрілого, ніж її колишній чоловік.
Вони швидко одружилися і переїхали до Солсбері, Південна Родезія, яка зараз є Хараре, Зімбабве. Там Дерек влаштувався на роботу, керуючи британською сталеварною компанією. Елізабет Гейсом народилася п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Солсбері, єдина дитина Дерека та Ненсі разом. Вона стала шостою дитиною в домі. Південна Родезія почала боротися за свою незалежність, і це створювало деякі проблеми для Дерека, який обіймав керівну посаду в британській компанії. Державною політикою було пригнічення чорних робітників і просування лише білих, а Дерек просував тих, кого вважав найбільш підходящими. Коли Дерек не змінив своєї практики навіть після догани, його врешті-решт посадили під домашній арешт. Вважаючи країну небезпечним місцем для себе та своєї родини, вони втекли, переїхавши до Люксембургу, перш ніж Дереку запропонували керівну посаду в Сідней Стіл у Галіфаксі, Нова Шотландія, Канада. Зрештою, їм надали канадське громадянство, і вони вже жили там протягом наступних шістнадцяти років. Елізабет, однак, не була в Канаді весь цей час. Вона відвідувала міжнародну школу Святого Георгія в Монтре, Швейцарія, перш ніж перейти до підготовчої школи Рідлсворт Холл в Норфолку, Англія. Це, до речі, була та сама школа, яку відвідувала принцеса Діана, що вражає. Приватна школа для дівчаток, яка користувалася великою повагою, була чимось дуже важливим для Елізабет. Все, що могло її виділити як більш вишукано, ніж інші, було головними темами розмов з нею. Вона завжди переконувалась, що всі навколо неї знали, де вона подорожувала, де навчалася і, звичайно, що вона була пов'язана з леді Астор, першою жінкою-членом британського парламенту. Оцінки Елізабет у школі вражають. В академічному плані вона отримувала оцінки вищі за американську A з усіх предметів. Вона також досягала успіхів у спорті та вигравала чемпіонати з дебатів. Найбільше її цікавила історія, і вона планувала вивчати її в коледжі, але батьки наполягали, щоб вона стала інженером, як Дерек. Незважаючи на її небажання йти цим шляхом, на останній рік навчання вони зарахували її на серію високорівневих курсів з математики та науки у Вікомб Аббі без її згоди. Вона не змогла підтримувати свої оцінки, і до того часу, коли батьки нарешті погодились дозволити їй повернутись до вивчення історії, це вже було запізно. Їй довелося повторити останній рік навчання. Крім того, це був додатковий рік у школі, і всі її друзі закінчили вже навчання і рухались далі. Під час літнього періоду, перед другим, останнім роком Елізабет, вона стверджувала, що її підставили за зберігання наркотиків, і її покарали шкільні чиновники.
Частиною цього покарання було те, що їй заборонили зв'язуватися з батьками. Під час допитів поліції вона сказала, що вийшла з себе через покарання і покинула школу. Вона стверджувала, що поїхала до Франції, де працювала дослідницею в юридичній фірмі, а потім поїхала до Німеччини, де працювала в ай бі ем. Це правда, що вона покинула школу і подорожувала Європою, але у Франції вона мала кілька низькооплачуваних робіт, які ледве дозволяли їй вижити, а в Німеччині у неї взагалі не було роботи. Вона жила з групою молодих чоловіків, які забезпечували її наркотиками і використовували її тіло за своїм бажанням. За її словами, вона вдарилась головою в одній історії, впавши зі сходів, в іншій її скинули в шахту ліфта. Вона стверджувала, що була настільки стурбована травмою голови, що здалась поліції і повернулась до Англії. В останній рік навчання Елізабет стала бунтівною, не підтримувала свої оцінки і навіть підстриглась коротко, що вважалося на той час неприйнятним. Вона також перестала приховувати вживання наркотиків і була офіційно виключена зі школи, але чиновники дозволили їй залишитись, щоб скласти випускні іспити. Ця чорна мітка в її досьє означала, що вона не зможе вступити до Кембриджа, як планувала. Елізабет подружилася з однією з небагатьох інших бунтарок у школі під час свого другого останнього року у Вікомб Аббі. Після того, як її подругу не прийняли до Оксфорду, дівчата вирішили втекти. Вони домовились в туристичному агентстві поїхати до Берліна, але це було лише для того, щоб збити з пантелику тих, хто міг її шукати. Насправді вони поїхали до Парижа, що стало початком чотирьох місяців подорожей, під час яких вони бралися за випадкові роботи, щоб вижити. Вони провели більшу частину часу у різних частинах Франції, але також побували в Німеччині, Люксембурзі та Італії під час своїх мандрів. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року дівчата з'явились в британському консульстві в Берліні і попросили квитки на поїзд назад до Англії. У неї був короткий рожевий ірокез, який виділяв її погано загоєну рану на голові. До того часу, коли Елізабет повернулась додому, Дерек і Ненсі переїхали до округу Бедфорд, Вірджинія, щоб бути ближче до родини Ненсі. Елізабет вступила до університету Вірджинії, де й зустріла студента на ім'я Єнс. Єнс Зьоринг народився першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Бангкоку, Таїланд, у родині Клауса і Ан Клер Зьоринг. Клаус працював в німецькому консульстві, там в Бангкоку протягом першого року життя Єнса, перш ніж був переведений на Кіпр. Там народився брат Єнса Кай. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році сім'я Зьоринг повернулась до Німеччини, щоб Клаус міг працювати безпосередньо в штаб-квартирі зовнішньої служби. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли Єнсу було одинадцять років, Клауса відправили до німецького консульства в Атланті, Джорджія. Єнс і Кай відвідували приватну школу неподалік від їхнього будинку, і, як і Елізабет, Єнс був академічно обдарованим.
Хоча він мав високий інтелект, його переконання, що він розумніший за всіх, не принесло йому багато друзів. Його описували як сварливого, зарозумілого і патронатного. Незважаючи на це, він був членом багатьох клубів, включаючи німецький відділ клубу іноземних мов, гітарний клуб і фотоклуб. Він також брав участь у драматичному мистецтві, хоча більше цікавився роботою за лаштунками, ніж самою акторською грою. На останньому курсі він зняв фільм жахів з іншими студентами. Після закінчення школи його прийняли до університету Вірджинії, де він отримав стипендії Еклса і Джеферсона. Лише студенти з ідеальними балами ес ей ті потрапляють до програми стипендії Джеферсона. Саме завдяки прийняттю Єнса до програми стипендії Еклса він познайомився з Елізабет. Всі стипендіати Еклса жили в одному гуртожитку, і в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Елізабет, яка також була стипендіаткою Еклса, познайомилась з Єнсом під час переїзду в гуртожиток. Але по-справжньому вони почали спілкуватися лише в листопаді. Елізабет зізналась, що спочатку не була зачарована Єнсом, але коли вони почали розмовляти, то її щось зацікавило. Проживши більшу частину свого життя поза межами США, вона пишалась тим, що відрізнялася від американців. Вона вважала свій європейський досвід більш витонченим, ніж у більшості людей навколо неї. Вона бачила те саме в Єнсі, що й приваблювало її до нього. Чим більше вони дізнавались один про одного, тим ближчими ставали, зверхньо дивлячись на американців разом. Тому, коли вони почали зустрічатися, люди, які їх знали, казали, що Єнс став більш терпимим, а деякі стверджували, що він став менш зарозумілим. Спочатку він планував вивчати психологію, але потім змінив спеціальність на кіно і сценаристику. Знайомство один з одним включало розмови про їхнє минуле. Єнс розповів Елізабет про те, як його суворий батько був жорстоким. Це призвело його матір до алкоголізму і депресії. Елізабет почала розповідати Єнсу про своє життя і включила історії про жорстоке поводження, якого вона зазнала від своїх батьків. Загалом існує декілька версій того, чому і як Дерека і Ненсі вбили, і в підсумку лише Елізабет і Єнс знають правду. Але конкретно в цій версії Елізабет переконала Єнса вбити її батьків, зобразивши їх жорстокими. Вона розповіла Єнсу, що її мати змусила її роздягнутися і зробила відверті фотографії, які вона поширювала серед інших людей. Вона нібито показала фотографії Єнсу і сказала йому, що її батько знав про це і не парився. Вважається, що вона також розповіла Єнсу, що її мати ґвалтувала її в інших випадках. Це нібито спонукало Єнса заявити, що він їх всіх вб'є. Але пізніше Елізабет стверджувала в суді, що її мати ніколи не чинила сексуального насилля над нею. Більшість людей вважають, що це була брехня, щоб розлютити Єнса настільки, щоб він захотів вбити її батьків.
Крім того, Елізабет давно ненавиділа своїх батьків і швидко почала натякати, що її життя з Єнсом буде кращим, якщо вони помруть. Вона сказала йому, що вони не схвалюють їхні стосунки і що вони розглядали можливість відправити її геть, щоб розлучити їх. Знову ж таки, важко сказати, що було правдою, а що ні, оскільки стало очевидним для всіх навколо неї, що Елізабет була патологічною брехухою. Перед убивством Елізабет понаплітала Єнсу ряд брехні, включаючи те, що її кузин в Англії подарував їй будинок, але вона могла отримати його лише в тому випадку, якщо вступить до Кембриджа і бла-бла-бла. Ну і, звичайно, вона сказала йому, що це її батьки не дозволяють їй вступити до Кембриджа, а не те, що її виключили з Вікомб Аббі. Загалом, після вбивства підозрювані не просто втекли, вони намагались зробити все можливе, щоб їх не знайшли. Вони летіли окремо до Парижа з різницею в один день, потім їхали до Люксембургу, сіли на поїзд до Югославії, потім їхали до Італії, потім дістались до Австрії, звідки полетіли до Таїланду. Єнс вважав, що зможе отримати тайландське громадянство, оскільки він там народився, але він помилявся. Усвідомивши, що вони не зможуть знайти роботу в Таїланді, вони полетіли до Малайзії, а звідти до Англії. Вони змогли отримати фальшиві посвідчення особи в Таїланді і використовували їх для відкриття рахунків. Вони купували одяг чеками, а потім повертали його за готівку. Вони змогли прожити близько шести місяців, але тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Єнса і Елізабет затримала поліція після того, як продавець магазину запідозрив їхні дії. Коли поліція обшукала їхню квартиру, вони знайшли їхні фальшиві посвідчення, а також справжні паспорти. Вони також знайшли маскування і велику кількість листів. Ці листи були написані Єнсом і Елізабет один одному і містили дуже велику кількість розмов про вбивство її батьків. Вони розмовляли про використання гіпнозу або вуду, щоб якось змусити її батьків померти, перш ніж план перетворився на те, що вони самі вчинили злочин. Поліція в Англії зробила кілька дзвінків до влади в Вірджинії і врешті-решт дізналась, що батьків Елізабет насправді вбили, і що двоє людей, які перебували під вартою, були головними підозрюваними. Коли вони сіли розмовляти з Елізабет, вони показали їй листи, які знайшли серед їхніх речей. У Елізабет був адвокат під час допиту, і вона домовилась відповідати на будь-які запитання. Коли допитували Єнса, він не запросив адвоката і врешті-решт зробив повне зізнання. Він сказав владі, що вони з Елізабет поїхали до Вашингтона, і вона залишилась там, замовила обід в номер і пішла в кіно, купивши два квитки, щоб створити ілюзію, що вони обидва були там весь час. Він сам поїхав до будинку Гейсомів, де вбив Дерека і Ненсі. Коли детективи запитали, чи знала Елізабет, що він робить, він сказав «так». Він сказав, що приїхав до будинку і сів з подружжям, попросивши їх дозволу продовжувати зустрічатися з Елізабет. Коли Дерек сказав «ні», він пішов на кухню, взяв ніж і вбив їх.
Він надав детективам конкретні деталі про те, як кожна жертва була вбита і що було на стільниці в їдальні в той час. Він не дозволяв поліції записати своє зізнання, але зробив письмове зізнання. Він сказав: «Я закохався в дівчину. Ми розмовляли про вбивство її батьків. Я не хотів цього робити, але поїхав до їхнього будинку, щоб вбити їх, і мене спіймали». Після того, як Єнс зізнався, Елізабет попросила поговорити з детективами і сказала їм, що вона така ж винна, як і він. Вона сказала, що знала, що він збирається це зробити, і вони планували це разом. Арешт Елізабет і Єнса в Англії ознаменував початок складної і затяжної правової битви. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року США офіційно запросили екстрадицію пари на підставі договору про екстрадицію. Хоча Елізабет не чинила опору, Єнс вибрав інший шлях. Він подав клопотання до апеляційного суду і запросив дозвіл на судовий перегляд рішення про його затримання. Єнс стверджував, що закон про екстрадицію тисяча вісімсот сімдесятого року не дозволяє екстрадицію за звинуваченням, яке передбачає смертну кару. Будучи тим, хто вчинив вбивство, він швидше за все зіткнувся би з можливістю смертної кари. Процес екстрадиції ускладнився ще більше, коли Єнс послався на статтю четверту договору про екстрадицію між США і Великою Британією. Загалом він зробив декілька спроб поманіпулювати законами, але в результаті Єнса екстрадували до Вірджинії лише після того, як штат погодився не домагатися смертної кари. Поки Єнс боровся з екстрадицією, Елізабет пішла до суду і визнала себе винною у співучасті у вбивстві своїх батьків. Її визнання було еквівалентним вироку за два звинувачення в умисному вбивстві, що передбачало можливе покарання у вигляді довічного ув'язнення. Хоча Елізабет визнала себе винною, суддя все ж вимагав від прокуратури представити деякі докази, включаючи свідчення двох детективів Скотленд-Ярду, які допитували Елізабет і Єнса після їхнього арешту в Англії. Елізабет свідчила, стверджуючи, що вона побачила фільм «Шоу жахів Рокі Хоррора», і коли вийшла з кінотеатру, Єнс чекав на неї. Вона сказала, що він був у машині, загорнутий у простирадло і вкритий кров'ю. Вона свідчила, що тоді він сказав їй, що вбив її батьків, і що вона не знала заздалегідь, що він збирається це зробити. Потім в неї почалися вже фантазії. Тепер вона стверджувала, що це був повний шок для неї. Коли вони повернулись до готелю, то Єнс прийняв душ, а вона спустилась і вичистила кров з машини. Вона стверджувала, що коли повернулась до готельного номера, він спав, тому вона також заснула. Звичайно, її твердження, що вона не знала, що він збирається вбити її батьків, суперечили тому, що вони писали один одному. Їхні власні слова описують досить чіткий план позбавити життя її батьків.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у віці двадцяти трьох років Елізабет Гейсом була засуджена до дев'яноста років ув'язнення, по сорок п'ять років за кожне вбивство, які повинні були відбуватися послідовно. До того часу, коли Єнс повернувся до США, його стосунки з Елізабет закінчилися. Вона написала йому листа перед поверненням до Вірджинії, де розірвала стосунки і сказала, що прийме своє покарання і рухатиметься далі. Повернувшись до Вірджинії, більше не будучи хлопцем Елізабет, Єнс відмовився від свого зізнання. Він стверджував, що Елізабет була справжньою вбивцею і що він намагався захистити її. Він стверджував, що зізнався лише для того, щоб врятувати Елізабет від електричного стільця, вважаючи, що статус сина дипломата призведе до відносно короткого вироку як неповнолітнього правопорушника в Німеччині. Його суд у тисяча дев'ятсот дев'яностому році прийняв несподіваний поворот, коли він все-таки визнав себе винним. В кінці кінців він був засуджений до двох послідовних довічних термінів. Суд привернув міжнародну увагу і отримав повне висвітлення на місцевому кабельному телебаченні. А вже в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого і Єнса, і Елізабет звільнили з в'язниці. Рішення ґрунтувалось на кількох факторах, включаючи їхню молодість на момент злочину, їхнє інституційне пристосування під час ув'язнення і термін, відбутий у в'язниці. Однак їхнє звільнення супроводжувалось значною умовою – обох вигнали з США і заборонили повертатись назавжди. Елізабет Гейсом, якій тоді було п'ятдесят п'ять років, депортували до Канади, де вона мала громадянство. Єнса, в якому тоді було п'ятдесят три роки, депортували до Німеччини. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!